Претендент у кандидати президента США від республіканської партії Дональд Трамп закликав не впускати до країни мусульман. У своїй заяві, поширеній для ЗМІ після смертельних нападів у каліфорнійському Сан-Бернардіно, пан Трамп закликав до повного і абсолютного закриття кордонів доти, доки американська влада не з'ясує ставлення мусульман до США. Цей же заклик пан Трамп повторив також зі сцени на мітингу своїх прихильників у Південній Кароліні. Зокрема, пан Трамп заявив, що згідно із опитуванням, нібито проведеним Центром політики безпеки, 25% мусульман, що проживають у США, вважають, що насилля проти Америки та американців виправдане. Європарламентарі, а також держави-члени ЄС в понеділок погодили перший закон щодо кібербезпеки. Про це повідомляє Reuters. Документ було погоджено після 5 годин переговорів між Європарламентом і урядами країн ЄС у зв'язку із зростаючим побоюванням з приводу кібератак. Закон вимагатиме від інтернет-компаній, таких як Google і Amazon, повідомляти про серйозні порушення або ж зіткнутися з санкціями. Як зауважив віце-президент Єврокомісії Андрус Ансіп, новий закон сприятиме довірі споживачів в інтернеті, особливо до транскордонних послуг. За перші 11 місяців 2015 року Німеччина зареєструвала в себе понад 964 тисячі шукачів притулку. Відтак, до кінця року влада очікує зареєструвати понад мільйон людей. Кількість новоприбулих не зменшується попри настання холодної пори. У листопаді до Німеччини потрапили рекордні 200 тисяч мігрантів. У серпні канцлерка країни Ангела Меркель заявила, що Німеччина очікує прийняти у себе 800 тисяч біженців у 2015 році. При цьому деякі документи, що потрапили до журналістів у жовтні, свідчать про те, що уряд країни очікував на приїзд 1,5 мільйона мігрантів. Сполучені Штати Америки можуть надати Україні ще 300 мільйонів доларів на сектор безпеки. Про це заявив віце-президент США Джозеф Байден у спільній прес-конференції з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком у Києві в понеділок. Ми зараз працюємо над тим, щоб надати ще 300 мільйонів доларів для допомоги у сфері безпеки. Конгрес зараз працює над прийняттям цього акту. Поки він ще не прийнятий, але я сподіваюся, що його приймуть, заявив Байден. Національна енергетична компанія «Укренерго» поновила поставки електроенергії до Криму лінії електропередач 220 кВт Каховська «Титан» о 7 хвилині після опівночі. Про це повідомив начальник управління з інформаційної політики «Укренерго» Зіновій Буцьо. Ми були готові включити вчора ввечері, але кримська сторона була не готова прийняти. У них виникли неполадки на обладнанні. О 7 хвилині після опівночі лінію було включено, сказав він. Кабмін в рамках проведення реформи управління НАК «Нафтогаз Україна» прийняв новий статут компанії і передав 100% акцій холдингу, що належать державі, в управління Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Про це йдеться в постанові уряду номер 1002. Постановити, що управління 100% акцій держави публічного акціонерного товариства Національна акціонерна компанія «Нафтогаз Україна» здійснює Міністерство економічного розвитку і торгівлі, йдеться у постанові.
У Рівному триває другий етап вакцинації від поліомієліту. За перший тиждень щеплення отримали 4200 дітей. За словами головного педіатра міста Юрія Денисенка, впродовж першого етапу у Рівному було щеплено понад 10 тисяч дітей. За перший тиждень другого етапу вакцинацію зробили уже понад 4 тисячам дітей у віці від 2 місяців до майже 6 років. Єдина проблема, із якою на сьогодні мають справу медики, це спротив батьків через неправдиво поширену інформацію про летальні випадки після щеплення. 6 костопільських ОСББ ремонтують свої багатоповерхівки за європейські кошти, адже вони взяли участь у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Так ОСББ «Степановська 2», «Скляне», «Молодіжний», «Центральне» за кошти міжнародних донорів реконструюють покрівлі на своїх будинках. Водночас ОСББ «Фабричне 2» та «Кільцеве» утеплюють фасади багатоповерхівок. Загалом на реалізацію мікропроєктів витратять понад 3 мільйони 300 тисяч гривень. Половина з них – за європейські кошти, а 45% грошей надійде із бюджету Костополя. 5% від вартості проекту сплатять самі ж мешканці будинку. Рівнян та гостей міста запрошують на концерт Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. У репертуарі прославленого колективу українські народні пісні, старовинні та сучасні думи, твори українських та зарубіжних композиторів, духовна музика. Капела має свою жанрову особливість. Усі артисти співають і одночасно грають на бандурах та інших унікальних національних інструментах. Він відбудеться у суботу 12 грудня у приміщенні міського палацу культури «Текстильник». Початок о 14:00.